Друзі, усім привіт! Я трошки захрипла, щось мене заболіло горло сьогодні зранку. Але у нас вже було напланований план був поїздки. Ми сьогодні перший раз, коли ми в Чеській Республіці, їдемо до Німеччини, до Дрездена. У нас найближче Дрезден, півтора години їзди. На, на накуп, як це на накуп?
На закупки купила.
На закупи. Що забуваю, як це? На закупи подивитися, мене до цього інспірував наш прем'єр-міністр чеський Фіала, який їздив до Німеччини і зробив накуп тут, в Чехії, в Празі і у Німеччині, і сказав, що там набагато дешевше. От мені цікаво, зараз перед святами дуже багато чехів, у нас постійно кожен тиждень їздять або до Польщі, або до Німеччини за продуктами та й взагалі за всім. За порошками, дуже кажуть, що там якісні, за одягом. От і ми вирішили поїхати перший раз, щоб не відставати від прем'єр-міністра, який показав приклад чехам, що ж не дуже, не дуже це правильно. Мають навпаки робити все для того, щоб покращити життя людям, але вони щось так, не знаю, та влада щось не оправдовує себе. Ну, побачимо. Осінь, листопад місяць, дерева вже наполовину голі, готуються до зими. От ми вже під'їжджаємо. Називається це Ел Бе Парк.
Він сильний там.
Так як ми. Ікея, Пепко є, ЦА, Кауфланд, ГМ. Мені цікаво, що там. Що там є інакше, наскільки то дешевше. Хоч я взагалі-то не орієнтуюся дуже в цінах.
То воно не має бути дешевше, просто.
Ну так, і так як Фіала казав, що то дешевше, ні? Дуже великий магазин, можна заблудитись. Ще нас не було в Німеччині у магазині. Українці дістануться всюди. Ми і так запізно йдемо. За так довго років ми ще тут не були на, на накупі. Лікери в таких бочечках.
На розлив. Лікери на розлив. Вина, горілка. Кауфланд. Зараз йдемо подивимося. Ну, Кауфланд у нас є, але продукти можуть бути інші. Бачу, що дуже в них модні на кожному кроці отакі приправи. Пепе, перець вже зразу сипати в таких контейнерах. Які календарі адвентні. Я такі в Чехії, в Чехах взагалі не бачила. <clears throat> Для мужчини адвентний календар пиво. Тут дійсно вибір суші величезний. В супермаркеті. У нас такого нема в Чехії. Подивіться, яка ялиночка. Таке свіже все виглядає. Купила Юлічці такий кокос. Кокосове молочко. Показувати я буду так просто швидко, в загальному ціни не дуже. Показую, вони майже переважно такі, як у Чехії. Просто великий вибір, тому що мені вже два рази зробили зауваження і зараз на третій мені заберуть телефон. Так що, друзі, вибачайте, німці, знаєте, самі строгі. А бачиш то, що ми в, в Ікеї купляємо той торт? То тут морозиво таке, прикинь. Це швейцарське, шведське.
Потім будемо купляти.
Є навіть по, по країнах розложено. Подивіться, борщ домашній, салат ніжинський, соус український. Ой, дуже приємно таке прочитати. Аджика, шпроти. Як горішки продаю. Білочка принесла горішки. Ой, пакет. Скільки він коштує? двадцять п'ять євро, п'ятсот корон. Два з половиною кілограми нечищених горіхів. Дивіться, який равіолі в баночках. Магі має. Це візьмемо сирне попробувати. Щось американське тут полить. Прем'єр-міністр Чехії купляв.
сімсот п'ятдесят грамова коштує чотири п'ятдесят.
Фіала купляв тут нутеллу.
чотири п'ятдесят дев'ять.
А в нас скільки корм?
сімсот п'ятдесят грам. Я не знаю.
П'ять. То в нас, напевно, так само, а може дорожче. Ну, не знаю. Одним словом, така ціна. Щось мене розбирає геть. От беремо таку від Лінд. Щось я не бачила у нас. Може є. Твікс, Milky Way. Хліб. Що, та сама фірма?
Ну, я таки не бачив, що це я таке бачу, де у нас щось таке.
Від Кауфланду, то? Так бери, попробуємо.
Мука, ну всілякі. Дивись, які різні, я не знаю. Дуже таке.
Кави великий вибір. На печіння від Лінд. Яка полева. Шоколадне варіння нас називають. А тут такі різні. Поливати я взяла таку попробувати. В таких тарілочках так акуратно зроблено. Взяла, взяла такі по два євро попробувати. У нас я не бачила. Навіть не цілих два євро, євро п'ятдесят. Дивіться, яке цікаве з грибами, з сиром. А цих їхніх білих ковбасів баворських повно. Дивіться, яке біо м'яско, як гарно запаковано. Тут мене щось не натхнуло нічого. Таке, як у нас. Такі сендвічі прямо з сельодками тут купляєш і їш. Тут мені завжди смакувало в Німеччині, як вони дають е, оце приправи карі до їхніх тих сосисок або ковбасок. Тут дуже великий вибір цього. І барбекю, і різних, але багато є з карі. Я взяла з карі, карі ананас, карі манго. Найбільше популярні. Ось такий ананас. Карі ананас.
Оцей джекпот. Я беру завжди лосось у нас в Кауфланді за сто корон, сто двадцять. Коштує за сто грамів переважно. Або в Лідлу. А тут за двісті грам. Так, беру три пачки хоча б. Друзі, подивіться, який сир. Не знаю, ви бачили такий чи ні, я перший раз. Прямо вже порізаний на свята або на гості якісь. А й для себе супер. Це беремо обов'язково за два не цілих євро. Такий величезний білий йогурт за не ціле євро. Пів літри там, так? Ну, пів літри. Подивіться, який вибір на Різдво, присипок різних, на свята різні. Для прикрас. Я собі щось виберу. Ви подивіться, що тут прикрас на декор. Я стою і мені очі розбігаються. Якої тут краси. От я це за таким сюди дивилася. Така пудра золота є і срібна. Зараз я візьму її. Сто процентів. Класний тут вибір вообще. А в нас привезуть у Ліду два якісь, два пакетика і все. І то люди розберуть зразу і вже нема. Це рай для тих, хто пече. Я не можу відійти звідси. Мене треба витягувати. Я не бачила такого. Ні в Чехії, а я в інші країни таке не їжджу по магазинах. Не ходжу. Ну, капець. Які баранчики. На Пасху гарно. Прикрасити.
Selbst scannen. Sie können wie gewohnt mit Bargeld, Gutschein, E C oder Kreditkarte bezahlen.
А яка золота глазур, подивіться.
Unsere Mitarbeitenden helfen Ihnen gern und erwarten Sie an unseren Expresskassen.
Є й голуба, різна, різна, є срібна. Подивіться, що вже придумали для нас, жінок. Щоб навіть не пекти. Просто такі ковбаски поріжеш, отак як тут показано, даш на плех і даш до духовки. Все. Клас. Це я візьму обов'язково попробувати.
Такого у нас точно нема. Я не бачила. Від шеби для котиків. В желейках таких. М'яско. Це ми візьмемо для нашого котика. Таку смаколика.
Тут ще якісь адвентні календарі повні.
Яке здоровенне ще окремо приміщення, де вода, пиво, соки. Бачите, у нас я зовсім не бачила таких скляних. Напевно, вже скоро буде і у нас такі фляжки скляні. Але ну його в баню тут тягати. Все в склі.
Викинути де на такий розвод.
Рай для пивоманів.
Як?
На усіх октоберфестах оце пиво дуже популярне. І я його тут собі візьму. Паула. Така ціна його. Що ти взяв, пряники?
Вилками. Вилками.
Повним ходом Різдво. На любий смак. Червоне, біле, золоте, боже, зелене. Мені хочеться плакати, я хочу все. Повністю все. Який дідусь. Пухна. В пухнастому кожуху такому. Це настільки великий магазин цей. І продуктовий, і одяг, і тут на чотири поверхи магазин зі всім. Так, друзі, щоб підвести підсумки сьогоднішнього дня. Дійсно, в Німеччині є дешевше. Зарплати в них вищі набагато, а ціни дешевші. У них переважно е, ті пакети або щось більше. Не сто грам, двісті грам, так і ковбаса, і так все запаковано. Грамаж більший, а ціна така сама, як тут, в Чехії. З одягом так само. Дуже великий вибір всього. Та й взагалі продуктів великий вибір.
Так що пан Фіала, наш прем'єр-міністр, мав рацію, був правий, але нічого не роблять для того, щоб у нас так було. Так що хто хоче перед святами, може сміло їхати. Може, залежить ще де, в якому магазині. Це теж правда. Ну, ми задоволені.